Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. Сьогодні для вас я підготувала майстер-клас по ось таких незвичайних бантиках з такими гарненькими закрученими вушками. Ці бантики ніжні і красиві, розмір таких бантиків 8,5 см. Вони ось так об'ємно виглядають. Дуже гарне поєднання кольорів. Для мене воно таке літнє, весняне, таке гарненьке, сонячне. І одразу перепрошую за те, що частина відео буде без світла. Але перезнімати вже мені не було можливості. Тож, перепрошую за незручності, сподіваюся, що це вам не завадить пошити ось таку красу. Для роботи нам будуть потрібні ось такі матеріали. Для того, щоб нижній бантик мав ось таку ширшу форму, ось таку об'ємнішу, я його пошию з 4 відрізків. Я спершу сховаю вузлик і ось так прошию кожен відрізочок, починаючи згори, роблю прокол голочкою. І так прошию ще ці два відрізки. Коли я прошила усі 4 відрізки, я стягую, з'єдную з першим ось цим пелюсточком, з цією частинкою, стягую до кінця і ось тут фіксую. Тепер підготую мереживо для цього бантика. Я спершу на відстані 7-8 мм зафіксую ось тут нитку, відступаючи від краю. І тепер приблизно з кроком в 1 см ось так наберу на ниточку один відрізочок, також ось тут до кінця не дошиваю і виводжу голочку на відстані приблизно 7-8 мм. Беру одразу другий відрізок, починаю прошивати також ось тут на відстані 7-8 мм. І також ось так прошию другий відрізок. І виводжу голочку ось тут також, не дошиваючи до кінця, приблизно на відстані 7-8 мм. З'єдную з цією першою заготовочкою і ось тут зафіксую. Тепер беру шнурок. Це є замшевий шнурок діаметром 3 мм. Роблю ось такі вузлики з обох сторін. Тепер я склала ось так цими вузликами до серединки, ось так з'єднала і відзначила ручкою серединку. І ось тут по краю 4 см з обох сторін цього шнурка. Тепер кожну ось цю цяточку з'єдную Ось так. Все звела до серединки, а ще вирівняю, щоб було рівно, щоб шнурок не перекрутився. Зараз я зафіксую ось тут ниточку по центру і зроблю декілька обертів кругом цього бантика. І зафіксую. І нам залишилося підготувати ось цей верхній бантик. Для цього я беру стрічку, складаю її ось так, ось тут донизу, на половинку. Приблизно на 6-7 см, ось так, щоб мені було зручно далі працювати. Тепер беру ось цю стрічку і оцю складену частинку, притримуючи ось тут пальчиком, я заводжу позаду стрічки. Те, що воно зараз тут не тримається, ми ось це все ось так поправимо. Це нічого, що воно поки що нам не тримається. Але нам головне тепер, щоб ось тут, покажу вам з цієї сторони, щоб ось тут було 8 см до закінчення стрічки. 8 см. Я це міряю ось так. З цієї сторони бачу 8 см, прикладаю кутик до позначки. Тепер ось цю стрічку я загортаю ось так і притримую пальчиком на цьому кутику, щоб я пізніше ось ці всі стрічки захопила голкою. І тепер роблю ось так. Тобто, бачите, в мене всі оці частинки складені, і я це зараз буду прошивати. Вирівняю все. Ось так. Ховаю вузлик, як завжди. Наводжу голочку. Ось тут захоплюю один кутик, стрічку, ось цей кутик, що тут утворився, і саму нижню стрічку. Так, вирівняю ось тут, підтягну, щоб я все-все-все захопила. І тепер виводжу голочку ось тут. Беру другий відрізок і загортаю його тепер вгору. Ось так. Або, якщо вам зручніше, можливо, буде з цієї сторони отак повернути і вже з цієї сторони донизу загорнути. Так буде зручніше. І знову ж таки повертаю стрічку, отут собі розправлю і залишаю 8 см цього хвостика. Посуну трішки, ось 8 см рівно є. Тепер роблю загин. Отут собі одразу поправлю. Роблю загин. Так, де моя стрічка, щоб все рівненько було.
І тепер стрічку ось цю отак і донизу. Нічого складного нема. Ось. І починаю прошивати. Слідкую, щоб я захопила всі кутики. Так, одразу захоплюю ось тут, так, щоб вам було краще видно. Захоплюю цей кутик, ось ці і самий верхній кутичок. Ось це все прошиваю донизу і вгору. Вже в нас є половинка нашого бантика. Беру третій відрізок і загортаю тепер з цієї сторони донизу і заводжу ось тут цю стрічку. 8 см відміряю, щоб в мене кутик сюди до 8 см дійшов. Мушу ось тут вирівняти стрічку. Ось все. Є. Загортаю. І ось так починаю прошивати. Ось тут згори виводжу голочку, захоплюю один кутик, цю стрічку, що я складала на половинку, кутик, що утворився, і нижню стрічку. І тепер виводжу голочку ось тут. Захоплюю усі кутики, усю стрічку і виводжу голочку. І беру четвертий відрізок, також його загортаю ось так донизу. І заводжу тепер цю частинку ось сюди позаду. Слідкуйте, щоб ось тут стрічка не розходилася, щоб кутики були рівненькі. Так, поправляю собі. І тепер слідкую, щоб було 8 см. Так, до кутика мого. Ось 8 см. Як набагато краще видно. Чому я раніше не додумалася, але тепер це все перезнімати не можу. Ось. Тут притримую, загортаю ось так і сюди донизу. Прошиваю один разочок. Ось тут тепер захоплюю усі мої кутики. Так, верхню стрічку не загорнула, також, щоб кутик утворився. Слідкуйте за тим. Тепер донизу і вгору. З'єдную з початковою цією заготовкою, самою першою. Ось, стягую і ось тут фіксую.
Ось така заготовочка в мене вийшла, тепер я її розрівняю. Я ось тут пальчиками з'єднаю, ось так все розправлю, точніше. Ось тут гляну. Так, все в мене вийшло як потрібно. З'єдную, розрівнюю цю частинку бантика. Мереживо. Я ось ці частинки, де я залишала по 7-8 мм, я їх ось так до середини загортаю. Ось. І від цього утворюється в мене ось така гарна заготовочка. І ми зараз це все з'єднаємо разом. Спершу я приклею цей бантик на резинку, я його ось так розрівняю, нанесу клей, приклею резинку. Резинка в мене тут діаметром 4 см, я так думаю, так, 4 см. Ось. Трішки потрібно потримати, щоб резиночка з'єдналася з бантиком. Беру знову ж таки оцю заготовку з мережева, її розрівняю, нанесу клей і приклею по центру. І знову ж таки, отут пальчиками по центру візьму і трішки потримаю, щоб все з'єдналося. Тепер я по центру приклею бантик, ось цей. І тепер нанесу клей і приклею ось цей бантичок. Тепер потрібно ось так трішки довше потримати, щоб все добре схопилося. Беру стрічку шириною 9 мм, її ось тут сюди клею і одразу зафіксую стрічку. Ось так. Трішки притримаю, щоб стрічка зафіксувалася. Тепер відміряю, скільки мені потрібно стрічки, для того, щоб я зробила два оберти кругом серединки цього бантика. Обріжу ось тут термоножем. Ось тут зафіксую серединку, але її тепер потрібно пришити. Я вийму камінець і пришию цю серединку. Я крізь отвори прошила серединку, тепер нанесу клей для додаткової фіксації камінчика і затискачами ось так притисну цей камінчик, зафіксую його. І тепер, розправляючи бантик, я проклею ось так кругом.
Ось на цьому етапі я розправляю вже бантик так, як мені потрібно. Підтягую, що де має бути в мене, розправляю. Ось і проклеюю до кінця. Розкриваю бантик, щоб він був гарно розкритий, гарний вигляд мав. І ось тут до кінця проклею. Тепер залишилося при потребі поправити ось тут ці частинки, я навіть не знаю, якщо вам потрібно їх поправити, можливо, ви поки крутили, склеювали, то ви їх обов'язково розправте. І ось такі гарненькі бантики, незвичайні з такими вушками, у вас мають вийти. Як на мене, їх шити не складно. Напишіть свою думку, як вам складно чи не складно вони далися. І до нових зустрічей, до нових майстер-класів. Па-па!